Якщо ти дивишся це відео, то скоріш за все це той самий момент вибору джерела безперебійного живлення для роутера та оптичного терміналу. В цьому відео я розповім про надійний та потужний дбж, який забезпечить ваші пристрої непоганою автономністю. Це SKE Mini D C U P S потужністю шістдесят ват. Так, цей пристрій дуже схожий на Marsriva K P сім, а також Ryzen і UltraLAN, про існування яких ви, можливо, і не здогадувались. Фактично, це один і той самий пристрій, який продається під різними торговими марками в багатьох країнах світу. Все ж я знайшов певні покращення в даній моделі, які позитивно впливають на роботу пристрою. Про них і поговоримо. Продається пристрій у фірмовій картонній коробці. В комплекті ви знайдете мережевий кабель живлення довжиною один метр, ді сі кабель живлення з феритовим фільтром і роз'ємами п'ять і п'ять на два з половиною міліметра, посібник користувача. Джерело безперебійного живлення встановлено на металевому шасі, що дозволяє ефективно відводити тепло від внутрішніх компонентів пристрою, запобігаючи перегріву. На лицевій панелі знаходиться кнопка увімкнення-вимкнення, цифровий екран, а також активна система охолодження у вигляді невеликого вентилятора, під час роботи якого холодне повітря потрапляє всередину корпусу і виходить крізь вентиляційні отвори на лівій боковій панелі. Зазвичай система охолодження вимкнена, вона вмикається лише при паралельному заряджанні акумулятора, що свідчить про наявність датчика температури і системи електронного регулювання швидкості обертання вентилятора. Докладні технічні характеристики ви можете бачити на своєму екрані. Заявлена ємність батареї сімнадцять тисяч шістсот міліампер годин або шістдесят п'ять ват годин. Це збірка з восьми літій-іонних елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят ємністю дві тисячі двісті міліампер годин. На задній панелі знаходиться роз'єм живлення від мережі сто двісті сорок вольт, Ethernet-порт із перемикачем напруги п'ятнадцять або двадцять чотири вольт один ампер із пропускною здатністю сто мегабіт. Група із п'яти ді сі роз'ємів п'ять і п'ять на два з половиною міліметри, дванадцять вольт півтора ампера. Знизу два жовтих роз'єми з напругою дев'ять вольт один ампер і три роз'єми дванадцять вольт три ампера. Максимальна потужність одного виходу становить тридцять шість ват. Сумарна потужність усіх портів не більше шістдесяти ват. Загалом до джерела безперебійного живлення можна підключити потужний Wi-Fi роутер та оптичний термінал або повноцінну систему відеоспостереження, яка складається із декількох ай пі-камер, реєстратора та монітора.
Короткочасним натисканням на кнопку живлення ми активуємо екран, де бачимо рівень заряду акумулятора та поточну напругу побутової електромережі. При натисканні та утримуванні кнопки живлення безперебійник запускається. Все це супроводжується характерним звуковим сигналом та нетривалою роботою системи охолодження. Під час роботи від мережі на екрані горить відповідний індикатор. В правій частині екрана доступний поточний рівень навантаження та шкала перевантаження, який створюють усі підключені пристрої. У моєму випадку це не більше дванадцяти відсотків при підключенні Wi-Fi роутера та джі пон терміналу, що в загальному для цього пристрою зовсім небагато. При відключенні електромережі безперебійник одразу переходить на живлення від вбудованої батареї. Wi-Fi роутер та мережевий термінал цього навіть не помітять. На екрані відображається режим роботи від акумулятора та його поточна напруга. Повністю заряджений акумулятор має шістнадцять і вісім вольт, у розрядженому стані тринадцять вольт. При критично низькому рівні заряду система додатково сповіщає звуковими сигналами. Чутливим користувачам можна порекомендувати заклеїти біпер липкою стрічкою або акуратно його демонтувати. При поновленні електроживлення безперебійник автоматично перемикається на роботу від мережі і активує процес заряду акумулятора. При перевірці електронним навантаженням роз'ємів дванадцять вольт півтора ампери пристрій легко видає заявлену потужність і навіть більше – два ампери. Роз'єми дев'ять вольт один ампер також видають заявлену потужність і навіть трохи більше. Роз'єми дванадцять вольт три ампери також легко справляються з тривалим навантаженням в тридцять п'ять ват. Якщо спробувати підняти навантаження до сорока шести ват, що відповідає дванадцять вольт чотири ампера, пристрій справляється із поставленим завданням з мінімальним відхиленням по напрузі. Якщо заглянути всередину пристрою, то ми побачимо материнську плату, на якій розташовано два силових транзистора з радіаторами, трансформатор та батарею. Пайка акуратна та якісна, як і збірка в цілому. Якщо уважно придивитись на маркування материнської плати, то можна помітити, що це нова ревізія три і три. Саме в цій ревізії Д Б Ж працює ідеально, а саме, коли батарея розряджається до повного вимкнення пристрою, при відновленні напруги в побутовій електромережі Д Б Ж автоматично відновлює живлення підключених пристроїв та паралельно заряджає вбудовану батарею. Це важливо, тому що у Marsriva К П сім потрібно було вручну вмикати Д Б Ж після повного розряду батареї, що в цілому створювало певні незручності у деяких користувачів, а так дуже хороший Д Б Ж.
Вісім акумуляторних комірок вісімнадцять шістсот п'ятдесят з'єднані між собою за схемою чотири ес два пе та обтягнуті термозбіжною плівкою, додатково закріплені до корпусу на двохсторонній скотч. Розібрати таку конструкцію доволі складно, проте у відгуках на AliExpress ви можете знайти докладні фото та маркування комірок і в тому числі відгуки про роботу. При перевірці ємності батарей вона стабільно видає п'ятдесят чотири ват годин. При підключенні Д Б Ж до електромережі він автоматично активує процес заряду вбудованої батареї та переходить в режим очікування. До речі, процес заряджання від нуля до ста відсотків займає не більше чотирьох годин. Важливо, на швидкість заряджання не впливає поточне навантаження. Із власного досвіду використання він здатен працювати близько семи годин при постійному навантаженні десять-дванадцять ват. У вашому випадку час роботи буде залежати від підключених пристроїв, а також обладнання інтернет-провайдера, а саме наскільки часу він може забезпечити доступ до мережі інтернет при відключенні електроживлення. Загалом S K Mini D C U P S вирізняється серед своїх аналогів високою якістю збірки, великою кількістю роз'ємів та достатньою потужністю для більшості пристроїв. Завдяки новій ревізії материнської плати Д Б Ж автоматично відновлює роботу після повного розряду батареї, що є хорошим покращенням порівняно з попередніми моделями. Друзі, сподіваюся, відео було корисним і ти оціниш мої старання лайком. Тобі не важко, а мені приємно. Підписуйся на канал, активуй сірий дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоогляди. До зустрічі!